Вітаю всіх ще раз. І зараз у нас з вами урок узагальнення знань у тестувальної роботи номер 3. А будьте, будь ласка, уважними. Ну, перед тим, як розпочати пояснення, от у нас ще збирається Саша щось виходить, ну, викидає з інтернету.
Добрий день.
Богдан, доброго дня. Діти, в першу чергу я б хотів дуже подякувати за активну участь в інженерному тижні. Ігоря Алексютіна дві роботи зробив: і ліхтарик, і два види ліхтарика, і на батарейці, і світильник з свічки. Ангеліна теж світильник зі свічки зробила. Два Богдана наших, да, можна бажання загадувати. Теж зробили підставки. Фролов Артур дві підставки зробив під телефон. Так, кого я не назвав ще? Здається, все. Так, хто взяв участь. Діти, будь ласка, я вам дуже вдячний, ви молодці. Я сьогодні робив останні слайди. Буде у нас узагальнююча презентація з 6 А класом. Я вам хочу сказати, що ви гідно виглядаєте, тому що я не помітив в 6 А класі, щоб світильники робили або ліхтарики. Це тільки ви зробили. І цим ще краще, так, для нашого класу. Що ви такі креативні, активні, творчі діти, здібні. Я вами пишаюся, молодці. Головне, залишайтеся такими і надалі. І хто ще не брав участь в цьому, будь ласка, візьміть. В майбутньому будуть STEM-проєкти, теж якісь заходи, і знімайте відео. От Меркулов Богдан, наприклад, ще виручив клас тим, що, наприклад, він зняв відео, ви побачите це. Невеличке відео, да? Коротеньке, як він робить цю підставку. Пам'ятаєте, я вам говорив, що відео оживляє презентацію, робить її більш людяною. Не просто фотографія, а рухи. І ще можна коментувати також, щоб ваш голос було чути. Це неймовірно. Тож дякую тобі теж за відео. І я сподіваюся, всі його побачать. Да, у нас буде якийсь окремий урок, я думаю, узагальнюючий, і всі побачимо це все. Всі наші наробки з шостим класом разом. Так, ідемо далі. Це сказав важливе. Записуємо в зошиті сьогоднішнє число. Тільки розгорніть, будь ласка, сторінку чисто, повністю, щоб чиста сторінка була. От. І там пишемо 1 лютого.
Так, і пишемо діагностувальна робота номер 3. Номер 3. І нижче в лапках тема цієї діагностувальної роботи: пізнаємо з великої букви сонячну систему. Пізнаємо сонячну систему. А і ще, діти, мені стало відомо, була нарада, що десь навесні, травень місяць, я заздалегідь вам кажу, щоб ви були морально готові. А десь в травні місяці знову буде фізкульт, ну, змагання, от, турнір фізкультури. Пам'ятаєте, ви знімали вправу на відео, там Саша Левандовська знімала, так? Хтось ще знімав відео, так? Молодці. Михайленка Богдан, здається, якщо не помиляюсь. Ну, ви, будь ласка, будьте готові, тому що знову буде таке, тільки інші вправи. Тобто, ну, візьміть участь. У нас клас спортсменів, у нас багато хлопців займаються різними видами спорту. І коли я звернувся до вас навесні з такою пропозицією, з проханням, і Наталя Юрівна звернеться теж, беріть активніше участь. Так, я розумію, що треба одне відео дівчини і хлопця, по одному лише з шостих класів. Але найкраще ж обирають. Тому робіть всі такі відео, да? А вже там оберуть, яке краще. От. Це корисно для здоров'я також. Ідемо далі. Варіанти. Ви бачите, дівчата виконують перший варіант, а хлопці виконують другий варіант. Тому записуємо свій варіант. Дівчата перший варіант, а хлопці другий варіант римськими. Так, де ці варіанти шукати? Дивіться, ось прикріплена діагностувальна робота. Якщо ви сьогодні дуже замучені, втомлені, я не вимагаю сьогодні, щоб ви зразу мені здали цю роботу. До суботи. І хто зможе зараз виконати, у вас вільний час буде звільнено. Не будете витрачати на виконання контрольної роботи цієї, ну, діагностування. Ось, дивіться, натискаєте, у вас відкриється от в такому вигляді. Ви, дивіться, можете так дивитися, виконувати, а можете натиснути «Відкрити через» і Google документи. І тоді у вас відкриється ось в такому вигляді в Google документах.
Робота. Дивіться, що треба робити. Уважно послухайте, тому що тут такі завдання, що ви можете самі не розібратися, як їх виконувати. Перше завдання зрозуміло. Ви пишете номер завдання 1, крапочка, і якась буква. Дивіться, просто все. Те ж саме. Але ось дивіться далі. Увага. Ви бачите, усі три варіанти мають однакове продовження. Навіщо це все переписувати? Ви цифру 2 пишете в зошиті 2, і або це слово, або це, щось одне, одним словом записуйте. І я зрозумію, який варіант ви обрали. Ви плюсик не зможете поставити, тому що це в електронному варіанті. Да? Ви пишете в зошиті цифру 2 і якийсь термін переписуєте один із цих трьох. Далі, бачите, третє, малі планети. І ви можете просто одним словом щось, або астероїди, або метеороїди, або комети, малі планети. І записати цифра 3 і одним словом. І так робіть, будь ласка, це дівчата, перший варіант, да? І у хлопців таке ж точно. От бачите, падаючі зорі, що летять тричі, одне те ж саме початок. Навіщо це все переписувати? Ви цифра 4, наприклад, і якесь слово, відповідь переписуєте. Я зрозумію, яку відповідь ви обрали. Ось так витрачати час. Я економлю ваш час. Тепер дивіться, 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 дивіться. Дев'яте завдання, увага. Не дивіться, що я по першому варіанту все поясню. Другий варіант точно такі типи завдань. Інші слова просто. Дивіться, бачите, табличка? Ви її можете не креслити. Ви пишете геоцентрична модель ліворуч, праворуч геліоцентрична модель. Розділили вертикальною лінією, просто вертикальною лінією сторінку розділили, і все. Не треба мені креслити цю всю таблицю. І ви ось із цих слів, бачите, написано довідка, нижче таблиці, довідка. І тут курсивом речення записані. Вам оці речення, от земля, так, Богдан Михайленко долучив. Вам оце речення, бачите, земля займає центральне місце. Треба вписати або ліворуч, або праворуч. Потім сонце займає центральне місце, або ліворуч, або праворуч. Повписували. Повибирали з цього, що тут пропонується. Рухаємося далі. Відповідність ви знаєте, працювати цифра, буква, цифра, буква, правильно. Тепер дивіться, 11-те завдання. 11-те завдання, бачите? І ось тут, Богдане, будь ласка, що питання?
Я хочу спитати, який я зрозумів, що хлопців другий варіант, але там написано 1-2, там я не зрозумів.
Я тобі окремо поясню, добре? Зараз слухай вже Дев'яте завдання я пояснив. Тобто ви пишете ліворуч геоцентрична, праворуч геліоцентрична, вертикальна лінія. Ну, наприклад, да, у вас свої завдання будуть теж такого плану. І виписуєте з цієї довідки, що ліворуч, що праворуч. В 10-му відповідність, а в 11-му, увага, увага, ви взагалі знаєте, як можете зробити? Не переписувати, це і в хлопців, і в дівчат, не переписувати оце все. А, ось бачите, довідка. Тут написано в разнобой. От бачите, давайте порахуємо, скільки тут в довідці слів, які треба прописати. Раз, два, три, 24, це 4, 5 і 6. І пробілів, бачите, раз, два, три, 4, 5, 6. Тобто ви можете цифру 11 написати в зошиті і оці слова через кому написати в правильному порядку. От перший пробіл, яке слово? І ви пишете собі не все оце, а перше слово, яке має бути в пробіл, отут бути. Далі кома. Земля освітлюється пробіл. Чим освітлюється земля? Обираєте тут слово, чим освітлюється земля. І оце слово пишете, не треба, можна оці словосполучення всі не переписувати. А в правильному порядку написати оці, розташувати ці слова, як вони мають бути по цим пробілам. Зрозуміло, я сподіваюся. І 12. Якщо не зрозуміли, піднімайте руки. Можете, в принципі, переписувати все. Це ваш час більше займе. 12 питання єдине, де треба багато трошки написати своєї думки. Тобто тут поміркувати вам треба. У дівчат поміркуй, чому Земля не зіштовхується із Сонцем під час свого руху, а у хлопців поміркувати, чим подібні Сонце і планета Земля, чим вони відрізняються. Тобто, уявляєте собі, Земля і Сонце, здавалося б, це зовсім різне щось, але є спільні риси. Щось спільне знайдіть між Землею і Сонцем. І повписуйте спільне між Сонцем і Землею, двокрапка, переписуйте через кому. Далі, різниця між Сонцем і Землею, двокрапка. І через кому попереписували. Так само ось так. Скажіть, будь ласка, вам зрозуміло, як виконувати?
Так.
Зрозуміло. Тоді я зараз вам пропоную так.
Секундочку, зараз я зупиню запис. Та що ж таке? Зараз. Виконуйте, будь ласка, кому зрозуміло. Зараз Богдану буду пояснювати.
А треба виходити, так? Із Zoom-конференції.
Можете вимкнути просто мікрофон і камеру і залишайтеся. Раптом у вас виникне питання. Було таке в шостому А, виникали питання під час, зараз, секундочку, під час виконання.